Скільки ти їх зараз виріжеш? О, диви, на запас.
Чотири.
А ці дирочки шариками?
Чим?
Ну, колись ми так вибивали шариком із подшипник.
Подшипникові ці?
Да.
Ні, пробоїни є.
А, в тебе ці є? Пробої?
Да.
Я понял. Дивіться, якою приходиться займатися. Бля, хотів сказати фігньою, то ще це. Робо... Ні, ну це все одно це фігня. Були б, бляха, ці прокладки, то скільки б вони там стоїли би, да? Ну, от реально, от нормальна параніта.
Да.
Ну, стоїла б вона там, я не знаю.
Буквально чуть-чуть товстіше.
Там двадцять гривень хай би стоїла. Ну, б їх купили там десяток, да? І взагалі не грали. Ну, не знаю, ну тридцять, та не стоїло б на тридцять. Ти прикинь, скільки, знаєш, можна мелких, ну, десь на заводі зробити. Це в нас викидається ж, правильно?
Ні.
Ні, в смислі ні.
Вон ще є шаблончики.
А, ну от, то ми почти завод, слухай. Короче, почти завод. Робляться прокладки на бокову кришку сто шістдесят восьмих, сто сімдесятих двигателей. Е, потому що то, що йде з ремкомплекта, дуже, не знаю, тут відео не покажу, дуже-дуже тоненьке.
Ручна робота, одна прокладка триста гривень.
<laughs> Да, робимо прокладки. Слухай, тобі ще ці можна шарфики в'язати, шапочки сюди, типу, коли.
Подожди, подожди, там от в сусідньому складі відкриємо. <laughs> Ти знаєш, які є роботи?
Ну, там. Так, хтось прийшов, клієнт якийсь.
Тут гривень.
Оренда обладнання в Житомирі, прокат-сервіс.